Позбавили місця через поганий запах. Скандал у поїзді Дніпро-Київ. Провідниця Інтерсіті вигнала військового у тамбур і попросила спати там, бо начебто від людини погано пахло. До цього на запах також поскаржилися двоє чоловіків, які сиділи поряд. Захисник України був вимушений принизливо провести у тамбурі сім годин. Вже відомо, військовий повертався з Донеччини додому. Інцидент здійнив хвилю обурень у соцмережі. Ось що пишуть про це благодійники.
Ми думаємо, ви всі не один раз бачили фото і відео з передової. Напевне ж там у всіх п'ятизіркові окопи з душем, ванною і біде. Війна не пахне фіалками і люксовим парфумом. Вона пахне потом, кров'ю і смертю.
В Укрзалізниці вже розібралися з ситуацією і анонсують навчання з толерантності для своїх провідників. Закликають проявляти терпімість і пасажирів. Також військовому як вибачення запропонували компенсувати квиток на потяг та придбати ще один безкоштовно.